Три найрозповсюджених види стикування гіпсокартона. Перший – це заводський стик. Дві заводських кромки стикуються один до одного, його армувати найпростіше. Другий варіант – це стик з обрізною кромкою, коли з двох сторін гіпсокартон зарізається під кутом двадцять два, ну, в кого як вийде насправді, і він армується стрічкою. І третій вид стику, який також, на жаль, зустрічається, хоча так робити неправильно. Коли я монтую гіпсокартон, я не допускаю таких стиків. Ну, але деколи виникає ситуація, що приходиш на об'єкт, гіпсокартон вже змонтований, і тобі доводиться шпаклювати такі стики. Це коли примикає заводська кромка і обрізний стик. Він також має свої нюанси. І зараз ми по порядку розглянемо, як це все робити. Перше, з чого ми починаємо, це ґрунтування. Деякі люди пишуть, що ґрунтувати гіпсокартон не потрібно. Це неправда. Деякі навіть виробники гіпсокартону, Knauf, наприклад, пише навіть чим його треба ґрунтувати. Я використовую ґрунтовку Knauf Tiefengrund. Вона мені подобається і проблем з нею ніколи не було. Отже, ґрунтуємо наші стики. Тут нічого складного немає. Беремо кісточку і просто прогрунтовуємо стик. Перегрунтовувати не потрібно, одного разу достатньо. Забираємо якісь каплі і залишки, забираємо каплі і потьоки ґрунтовки. Так само ґрунтуємо місця, де будуть зашпакльовуватися саморізи. Важливо не тільки зверху отак от прогрунтувати, але щоб ґрунтовка попала всередину. Тобто декілька разів проводимо і добре загрунтовуємо цей стик. Якщо цього не зробити, то суміш в стику вона не буде мати адгезії з кромкою і не буде достатньо арму-, міцно армувати гіпсокартон. Тому важливо цей нюанс завжди пам'ятати. Два дуже важливих нюанси в ґрунтуванні. Перший – це не перегрунтовуємо, особливо обрізну кромку. Провели кісточкою декілька разів і цього достатньо. Не потрібно прям заливати туди ґрунтовку. Чому? Пояснюю. Тому що якщо ми дамо забагато ґрунтовки, то цей стик він може розбухнути і трішки деформуватися, тим самим вбивши нам площину. А так як ми будемо клеїти зверху стрічку, нам цього не потрібно. Тому без фанатизму в цьому плані. І друге, ґрунтовка має висохнути. Виробник пише, що пройти має мінімум дві години, але це залежить від вологості і температури. Ну, я думаю, не треба пояснювати, як зрозуміти, що вона висохла, вона буде трішки блистіти. І краще почекайте. Деякі майстри, вони цим грішать. Дуже ж загрунтували і бігом шпаклювати, шпаклювати. В такому випадку ґрунтовка не працює. Вона має полімеризуватися, і тільки тоді вона працює як потрібно. Тому не порушуємо технологію і чекаємо, займаємося поки іншою роботою. Для армування стиків ми будемо використовувати сьогодні шпаклівку Сімін ес е вісімдесят шість.
Я використовую або її, але частіше використовую Уніфлот. Але в принципі вони плюс-мінус однакові. Ви бачили в мене на каналі відео, де листок гіпсокартону висить тільки на цій шпаклівці і стрічці. Вона досить міцна і ніколи з нею проблем не було. Також використовуємо стрічку Knauf Курт. Це перевірена стрічка. Краще її я не знаходив. Вона дуже зручна в роботі, міцна і також ніколи з нею питань не виникало. До речі, для подібних робіт я рекомендую придбати ось таку ванночку. З неї дуже зручно шпак... працювати. Вона виконує роль якби другого накладного шпателя. Тобто ви суміш взяли і об неї все, що лишнє, забрали. І коли ви працюєте десь на висоті під стелями, то вам не потрібно постійно наклонятися за шпаклівкою. Вона у вас весь час в руці, тому це прям мега зручно. Грунтовка висохла, пройшло десь дві години, і переходимо безпосередньо до армування. Перший у нас буде стик, це заводський, де дві заводські кромки сходяться. Значить, що ми робимо? Беремо шпаклівку і накладаємо її в стик. Якщо у вас тут є якась відстань, то ви шпателем вдавлюєте якби, от туди от шпаклівку. От таким от чином. І накладаємо шпаклівку з залишком. Є. Особисто я використовую спосіб з от такою от гребінкою. Можна це все робити і шпателями, але гребінка, вона прям дуже сильно спрощує роботу. Тому що ви даєте саме такий шар, який потрібен для приклеювання, не більше і не менше. Я наношу суміш стик, потім проходжу отак от гребінкою, беремо стрічку курт і вкладаємо її посередині стику. І отак от пальцями приглажуючи. Одним шпателем ви притримуєте стрічку, а іншим вдавлюєте її в шпаклівку. Тим самим видавлюючи залишки з-під неї. Деякі там мочать цю стрічку, ще щось з нею роблять. Не треба цього нічого робити. Якщо у вас замішана правильно шпаклівка і загрунтована поверхня, все там дуже добре приклеїться. Не займайтесь цими речами. І після цього беремо шпаклівку на ширший шпатель, наносимо, так накриваємо зверху і стягуємо. Обов'язково забираючи лишню шпаклівку по краях. Все, стик заармований, чекаємо, поки схватиться, і будемо наносити другий шар. Що стосується шпаклювання саморізів, то тут нічого складного немає, просто взяли і замазали його. Але обов'язково саморізи потрібно шпаклювати два рази.
Наступне переходимо до стику, де в нас дві обрізні кромки. Тут у нас алгоритм дій трішки інший. Ми не клеїмо спочатку стрічку, а беремо і забиваємо стик шпаклівкою. Знову ж таки, робимо це так, щоб шпаклівка добре вдавилася в стик. Я зараз покажу це ближче. І отак от її прямо туди вдавлюємо всередину, щоб вона аж вилазила. І заповняємо наш стик повністю. Після того, як заповнили стик, так от нарівно стягуємо. І після цього ми стрічку не клеїмо, тому що якщо зараз поклеїти сюди стрічку, то шпаклівка буде втягуватись, а місцями випирати. І на стрічці вийде такий горб, який вже потім ніяк не прибереш. Тому спочатку забиваємо стик, чекаємо, поки він схватиться. Шпаклівка Uniflot і Сімін дозволяє працювати з нею, не чекаючи повного висихання. Там написано, що через півтори-дві години, як шпаклівка затвердіє, можна наносити другий шар. В принципі, ми завжди так і робимо, і проблем з цим ніколи не було. Третій стик – це коли є заводська кромка і обрізна. Тут так само ми в першому етапі стрічку не даємо. Робимо як із обрізним стиком, заповнюємо спочатку щільно шпаклівкою його, але потім наносимо шпаклівку ще зверху, там, де в нас є ця заводська кромка. І от таким от чином прошпакльовуємо і даємо йому знову ж таки затвердіти. Те ж саме стосується, коли у вас гіпсокартон з обрізною кромкою підходить до стіни. Ви так само спочатку зашпакльовуєте його, вирівнюючи тим самим, забираючи цей перепад, і тільки потім даєте туди кутову стрічку. Ну, так пише книжка, так правильно робить. Я до кінця не знаю, з чим це пов'язано, але рекомендації виробника. Перший етап на всіх трьох стиках зроблений. Чекаємо приблизно півтори-дві години і будемо наносити другий шар. Пройшло десь півтори години, і ми бачимо, як сильно просів е, стик, який ми заробляли. От чому стики потрібно шпаклювати в два підходи. Те саме з стиком, там, де заводська кромка з обрізною, і стик з заводською кромкою просів найменше.
Дві години пройшло, продовжуємо заробляння наших стиків. Починаємо з стика з заводською кромкою. Все, що нам потрібно, це просто зараз його накрити шпаклівкою і стягнути по площині. Отак от зверху ми накриваємо. І під таким прямим кутом просто зрізаємо лишнє. Я зараз покажу різницю з відтягнутим і невідтягнутим стиком. Невідтягнутий стик і відтягнутий. Тобто тут є просвіт, така ямка невелика, тут її майже немає. Переходимо до стика з обрізними кромками. Тепер нам потрібно в нього наклеїти стрічку. Для цього я так само використовую гребінку. Знову ж повторюсь, гребінка дає можливість вам нанести такий шар, який потрібний для приклеювання стрічки, і не нанести більше і менше. Тому що якщо нанесете менше, відповідно стрічка не приклеїться. Якщо нанесете більше, зробите горба, якого потім потрібно буде відтягувати. Тому гребінка для мене це такий універсальний спосіб. І той же самий спосіб клеїмо стрічку. Вона має пройти посередині стика. Іншим видавлюємо залишки шпаклівки із-під стрічки. Після цього нам стик потрібно трішки відтягнути. Беремо шпаклівку, наносимо з однієї сторони, з іншої сторони і отак от відтягуємо. Все, стик готовий. Потім можна буде ще раз відтягнути. Якщо у вас три шари шпаклювання, як у мене, то цього можна не робити, тому що за три шари воно, воно відтягнеться. Ну і з третім стиком, там де йде заводська кромка з обрізною, робимо все те саме. Єдине, що стрічка має пройти якраз посередині от цього обрізного стика. Тобто вона не посередині шву її треба класти, а посередині саме обрізного. І повторяємо ту ж саму маніпуляцію, яку робили з стиком заводськими кромками, відтягуючи його.
І, друзі, прошу зауважити вас, наскільки мінімальний шар шпаклівки вдається використати при використанні гребінки. Тобто, якби я шпателем просто накладував сюди шпаклівку і клав стрічку, то, відповідно, товщина в мене була б нерівномірна. А так гребінка дає чітко рівний шар. Тобто, можна сказати, десь міліметр товщини у нас виходить перепаду. І потім це все дуже легко відтягувати. У випадку ж з заводським стиком у нас перепаду взагалі майже немає. Я сподіваюся, вам сподобалось відео. Прошу підтримати мій канал, поставити вподобайку, підписатися. Пишіть в коментарях, можливо, ви знаєте кращі способи армування стиків, або, може, у вас якийсь був досвід, яким ви вважаєте, що потрібно поділитися. Слава Україні і всім до зустрічі!